Доброго ранку, малята! Я впевнена, що ви дуже любите експериментувати. А чи знаєте ви таку рибу, яка називається фугу? Тіло риби фугу вкрите шкірою, а не лускою. А коли вона бачить небезпеку, то вона надувається і стає дуже великою, хоча її справжній розмір десь з долоньку. Сьогодні я пропоную вам зробити таку рибку з повітряної кульки. Але як же нам зробити так, щоб повітряна кулька надулася сама? Для цього ми зробимо експеримент. У нас буде невеличка магія, але за допомогою хімії. Тому я попрошу батьків допомогти вам, малята. Нам знадобиться оцет, кислота оцетова, сода харчова, будь-яка повітряна кулька вашого улюбленого кольору або будь-якого іншого, чайна ложка, ось така воронка лійка, пакет або ось така рукавичка. Від неї нам треба буде відрізати ножицями один пальчик. То що ж, приступимо. Відріжемо пальчик від рукавички. Інша частина рукавички нам не знадобиться. Так, поки відкладаю. Тепер беремо кульку. Я візьму ось таку прозору. За допомогою лійки, а якщо її немає, ви можете взяти е, звичайну картонку та скрутити її воронкою. Ось так одягаємо, беремо соду і засипаємо до середини. Два, три. Треба взяти щонайменше чотири чайні ложки. Потім нам треба буде гарно потрусити, щоб сода пересипалася до середини нашої кульки. І заповнила її. Ось так. Поки відкладаю, беру оцет. І ось цей маленький пальчик. Ви можете тут також скористатися лійкою.
Налити треба так, щоб можна було ще зав'язати. Прибираємо лійку. Приготуйте собі також серветки, щоб можна було витерти ручки. Я буду зав'язувати резиночкою, щоб було зручніше і щоб нічого не вилилося. Обережно, щоб не розірвати. Оцет, коли вступає в реакцію з харчовою содою, починає шипіти. Ну і зараз ви подивитесь, що буде. Тепер найскладніше. Нам треба оцю капсулу з оцетом, яка у нас вийшла, занурити до нашої кульки. Це буде непросто. Треба трішки розтягнути. При бажанні, щоб це було трошки легше, можна відрізати ось цю частинку, а можна робити це декілька людей. Хтось розтягує, а хтось кладе до середини капсулу. Одній людині це зробити складніше. Ось наша капсула вже й всередині. Тепер треба зав'язати кульку на вузлик. І тепер можна її перетворити в рибку. Прибираємо все зайве і будемо домальовувати нашій рибці мордочку. Ну, а тепер увага! Що ж буде відбуватися далі? Найцікавіше. Тепер треба покласти нашу рибку та вдарити по ній, так, щоб та капсула, яка знаходиться всередині, лопнула, а кулька ні. Це може відбутися не, з... не одразу, але увага!
Завдяки прозорості кульки ми бачимо, що відбувається всередині хімічна реакція, і наш оцет з содою надувають кульку. Ось така рибка. Малята, ну а які рибки вийшли у вас? Я хочу, щоб ви надіслали мені фотографію, як ви експериментуєте та граєте. Ну а у мене все. До побачення! Я та риба Фугу прощаються з вами. На все добре! Чекаю на фото.